Днями на заводі «Інтерпайп НТЗ» пройшов показ спектаклю за комедією «Ревізор» Миколи Гоголя у закритому форматі. Глядачами стали робітники заводу, акторами – керівництво. Нагадаємо, це вже друга експериментальна постанова. Перша відбулася 2 тижні тому на «Інтерпайп Ніко Тьюб». За словами голови правління Володимира Горнштейна, металургійні підприємства можна привітати зі створенням справжніх аматорських театрів. Які завдання, крім режисерських, виконували актори і директори, дізнавався наш кореспондент.
Это ж деньги! Ну все, пропал, пропал.
А знаете что? Отдайте мне их взаймы.
Как же, с большим удовольствием.
Останні понад півроку керівники заводу «Інтерпайп НТЗ» жили подвійним життям. У будні вони продовжували виконувати свої службові обов'язки, а у вихідні вчили тексти та боролися із внутрішніми страхами, виходячи на сцену. За словами учасників проєкту, такий довгий тренінг виправдав себе на всі 100%.
Я совершенно точно знаю, что мы стали другими. Мы стали лучше, мы стали внимательнее друг к другу, мы стали единой командой.
На думку режисера спектаклю Володимира Петренка, театральна постанова – це ідеальна форма створення міцного колективу. Тому він радий, що мистецтво йде в маси, хай і як креативний тренінг. За словами режисера, актори-директори добре впоралися з не менш важливими завданнями, розкрили у собі нові здібності, попрацювали над мімікою, набули ораторських навичок.
Очень хорошая человеческая атмосфера. Приходилось ставить в театрах, где с актерами было гораздо сложнее, чем вот с этими любителями. Потому что слово «любитель», оно, знаете, от слова «любить». И то, что они это делали увлеченно, как-то и меня так вдохновляло.
Ролі у комедії «Ревізор» виконували виключно топ-менеджери заводу – голова правління, його заступники, директори підрозділів, начальники цехів. Перевтілення досвідчених управлінців проходило за допомогою емоцій та уяви. Як каже голова правління заводу Володимир Горнштейн, саме цього бракує в житті людей, що мають справу виключно з цифрами та паперами.
И каждый, наверное, теперь должен, приходя на работу, стараться так сыграть свою роль, чтобы получился у нас прекрасный спектакль, и чтобы наш Интерпайп стал хорошей, успешной компанией, чтобы наш Интерпайп стал лучшей компанией.
Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.